Єремія Айзеншток по-своєму навіть унікальна постать. Він з тих випускників Харківського університету, котрі могли зробити вибір. От Йогансен схожий вибір робив. Вони могли зробити вибір. Ось русистика чи україністика, російська культура чи українська культура. Тому що це от перші випуски, ранні 20-ті роки, і ось Айзеншток, вихованець професора Олександра Білецького, Айзеншток, блискучий студент Харківського університету. Філологія в Харківському університеті тоді була, ну, мало не бездоганною, на дуже високому рівні. І ось революція 17-го року, березень 17-го року і подальші події, ціле це покоління поставили перед вибором. Адже Олександр Білецький так само був людиною російської культури, скажімо. Айзеншток так само формувався в російській культурі, як і всі вони, але от їхній вибір української це питання про зміну ідентичності, яке сьогодні, ну, перед багатьма українцями, зокрема українцями зі Сходу, постає. Отже, між Пушкіним і Шевченком Айзеншток схоже, Єремія Айзеншток схоже без жодних вагань і без особливих проблем обрав Шевченка. Його серед інших, це був, очевидно, вибір мови, це був вибір культури. Але тут була ще одна річ, яку просто цікаво подивитися. І вона, до речі, так само сьогодні десь трошки відлунює нам. Тут була ще одна річ. В українській культурі, в українській літературі, в українському літературознавстві Айзеншток міг почуватися першопроходцем, адже україністика не була академічною дисципліною, університетською дисципліною. То інша справа, що в Харкові Айзеншток не був учнем Потебні, ну, студентом Олександра Потебні, але Олександр Потебня лишив у Харківському університеті той український дух. Потім був професор Багалій. І оцей український дух, Потебня ж працював з українською мовою, Потебня обстоював українську літературу. Отже, університет дав той якийсь поштовх, який Айзенштоку допоміг зробити цей вибір. Ну, а далі оцей азарт першопроходців. Україністикою як університетська дисципліна не існувала, але були нагромаджені архіви до чести багатьох поколінь українських діячів, архіви зберігалися, публікаторська діяльність ніколи не припинялася. І ось за порадою професора Білецького зовсім юний студент Єремія Айзеншток іде в бібліотеку Харківського університету, починає працювати з архівами і одразу знаходить непубліковані листи Тараса Шевченка, Григорія Квітки-Основ'яненка і Івана Котляревського. Слухайте, хто би з молодих вчених не захотів опинитися в такій позиції? Але знов-таки Айзеншток починає дуже різносторонню роботу. Він працює з архівами, він готує проект 20-томного повного зібрання Олександра Потебні. Це от проект, який ми зовсім забули. Отже, уявити собі, яка була наукова потуга, щоб замахнутися на 20-томне повне зібрання творів Олександра Потебні, який був одним з кращих, а може найкращим філологом цілої імперії російської в своєму поколінні. І його вчення про мову і мислення, його вчення про внутрішню форму, все це десь, очевидно, сприяло, от якраз потебніанство сприяло тому, що вони цікавляться формалізмом. Так що якраз з одного боку Айзеншток працює як академічний вчений, він один з засновників, ну, чи принаймні один з дуже активних діячів Інституту Шевченка в Харкові. Він збирач, він коментатор, він, ну, офіційним директором там був якийсь час Пилипенко, але Айзеншток був секретарем, але ну, вся робота така організаційна, адміністративна була на ньому, і він з нею блискуче справлявся. Але оця академічна, власне, кар'єра – це лише один бік, одна частина його феєричного такого піднесення, професійного піднесення в зовсім, ну, при самому початку 20-х років. Айзеншток дуже цікавий як літературний критик. Харків стає столицею, столиця приваблює тих, хто шукає, столиця, скажімо так, столиця завжди приваблює амбітних. Отже, влада, уряд, як ніяк, харківський уряд очолюють боротьбисти, і це уряд український, який творить українські інституції. І от якраз в цьому харківському середовищі, середовищі Василя Івана Блакитного, З'являється журнал «Шляхи мистецтва». Він виходив 21-22 року, потім з 23-го року починає виходити журнал «Червоний шлях», який ніби продовжив «Шляхи мистецтва». І от на сторінках «Шляхів мистецтва», без знання цього журналу просто не можна зрозуміти наші ранні 20-ті, зокрема харківську добу. На сторінках «Шляхів мистецтва» розгортається багато дискусій, крім того, там друкується те, що можна назвати літературними портретами, історико-літературні статті. І Айзеншток серед дуже активних літературних критиків на сторінках журналу «Шляхи мистецтва». Український формалізм – це ще одна не дуже добре нами пізнана сторінка розвитку нашого літературознавства, нашої літературної критики, нашої культури загалом, тому що в нас було дві групи формалістів – київська і харківська, як мінімум. Отже, київський формалізм на загал має російський формалізм, так званий ОПЯЗ, був насамперед зацікавлений авангардом. Натомість це є от коли Єремія Айзеншток писав спогади про свого вчителя Олександра Білецького, то Айзеншток вважав за потрібне наголосити, що Білецький в одному з, знов-таки, мемуарних текстів на цьому теж наголосив, і Айзеншток з охотою цитує цей пасаж, що для харківських філологів ОПЯЗ здавався вторинним і неглибоким, що для них важливим були німецькі першоджерела, насамперед Оскар Вальцель, його книжка, зокрема, «Імпресіонізм і експресіонізм в Німеччині» була дуже популярна. І ось з одного боку Айзеншток, звичайно, прихильний до формалізму, так само, як і Йогансен, так само, як і багато інших харківських авторів так званого авангардного лівого роману. З іншого боку, формалізму не цуралися і київські неокласики. Про це Зеров писав про те, що я, може, більший марксист, але формаліст, ніж вважають мої критики, але що, мовляв, мені читати формалістів цікавіше, ніж Коряка, то на те нема ради, мовляв. Отже, формалізмом дуже цікавився Віктор Петров Домонтович, і в нього є статті, формалістський дискурс є в прозі Домонтовича. Формалізмом цікавиться Зеров, і вони якраз для них цей інтерес пов'язаний не лише з авангардною літературою. Тут дуже така, дуже важливо чітко побачити, що їх розрізняло.
Потім уже 23-го року і згодом 26-го, 26-го, 27-го року на сторінках харківського журналу «Червоний шлях» розгорнеться дискусія про формальний метод. Агапій Шамрай, так само і Айзеншток, так само і, ну, багато тодішніх дослідників розрізняють формалізм і формальний метод. Формальний метод – це щось значно вужче, і це, власне, те, чим займається ОПОЯЗ. Вони пишуть про те, що опоязівці, російські опоязівці працюють з дуже вузьким текстовим матеріалом. Вони беруть лише ті тексти, де оця пародійність, де ця настанова на певний тип оповіді, де вона, ну, от чому Стерн з його пригодами Трістра Шенді став, ну, архітекстом на тоді. Тому що їх цікавить, їх опоязівці зосереджувалися на тих текстах, де оповідь певним чином структурована. Тоді як формалізм, ну, в Києві про формалізм першим заговорив Володимир Перець, і якраз Перець виховав Зерова і Петрова, і київських неокласиків. Тому формалізм – це щось ширше, і для Єремія Айзенштока так само. Це робота з формою, це увага з різними типами форми. Якщо йдеться про сучасну, про тогочасну модерну літературу, то вони, якщо росіяни працювали лише з авангардними текстами, чи переважно з авангардними текстами, то наші формалісти працювали з різними текстами. І ця дискусія про формалізм і формальний метод на сторінках «Червоного шляху» дуже добре розставила межі. І там, до речі, було в Харкові було, ну, багато прихильників формалізму. Я згадала Айзенштока, але так само Григорій Майфет, автор дуже гарної книжки «Природа новели», мав зацікавлення. Ну і, звичайно, як будується оповідання Майка Йогансена і, врешті, його роман «Подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки прекрасної Альчести в Слобожанську Швейцарію», це теж данина формалізму. Так само, як данина формалізму є, ще раз кажу, в художній прозі Домонтовича. Та всі вони не вписувались в радянське літературознавство, і від початку 30-х про формалізм вже не було як говорити. Айзеншток працює в інституті Шевченка довго, до кінця 20-х років, але коли вже почалися репресії, Майфет опиняється на засланні, він потім повернувся з заслання, але він відбув багатолітнє заслання.
Зерова було репресовано, як ми знаємо, Айзеншток втікає до тодішнього Ленінграда, і йому вдалося там перетривати. Він добрий філолог, він зміг знайти собі роботу, він працює з російською літературою, але знов-таки не пориває зв'язків з Харковом, потім з Києвом. Ну, спочатку була ніби були ці чистки 30-х років, під час війни він, як і всі, у війську. А ми маємо листи, він все не покидає надії повернутися, він часом приїжджає, читає спецкурси в Київському університеті, Київський університет знову став столичним. Він багато займається Квіткою Основ'яненком, він знаходить якісь, він же ще ж неймовірний колекціонер, там бібліотека фантастична. Але починається ж, по війні була надія на повернення, ніби ж, ну, найстрашніше позаду, але починається боротьба з безрідними космополітами. І євреям знову, ну, доводиться забути про зв'язки з Києвом чи Харковом, тому що звинувачення ж були український буржуазний сіонізм, коли український націоналізм і сіонізм подавалися як обвинувальний вирок на одному аркуші паперу. Так що Айзеншток продовжує працювати, він часто буває в Києві, але Ленінграда він не кидає. І я дуже люблю цю історію, цю сторінку дружби Айзенштока з Максимом Рильським. Максим Тадеєвич дуже багато працював для наших зв'язків, для промоції української літератури за межами України. У Москві його близьким другом був Олександр Дейч, вони з Дейчем разом готують багато чого. І от якраз коли готувалося зібрання Тараса Шевченка російською мовою, в російських перекладах, і ось Айзеншток затримує коментарі, затримує примітки, це Рильський головний редактор, це страшний головний біль, це катастрофа для головного редактора. І ось Максим Тадеєвич вже вмів навіть такі от ділові якісь речі залагоджувати через акровірші або якісь там присвятні строфи. І ось головний редактор, академік Максим Рильський, пише листа своєму підопічному Єремії Айзенштоку. Єреміє серце мліє, душа холодіє, примітками до Шевченка навіть і не віє. Що нам діяти нещасним Дейчеві з Максимом, помітивши над Шевченком катастрофу з Риму? Змилуйтеся, Яковичу, урятуйте справу, насуває чорна хмара, з академвидаву. Ну, після цього не прискорити роботу над примітками було просто неможливо. І це все до того, що Айзеншток зробив свій вибір на користь українства, і він цьому вибору лишився вірним до кінця життя. Він працював, він брав участь у різних проєктах. Ну і врешті Айзеншток написав достатньо багато для того, щоб лишитися от видатним філологом-україністом у нашій пам'яті.